М'яка валіза для подорожі Superdry виконана з поліестру, який є стійкий до зносу та вологи, тривалий час зберігає свій первинний вигляд. Вона в нас є об'ємненька, м'яка, що дає збільшити об'єм речей на десять-п'ятнадцять відсотків. Є в нас такий замок, який робить її чемоданчиком, подвійний замочок з двох сторін. Також тут є кишені, які забезпечують для речей хороше зберігання, застібки для кращого упакування. Валізка в нас з двома коліщатками. Правда, на одному коліщатку є трішечки видимість зносу є. Ось, застібається такими плотненькими застібочками. Ось, має ручку, яка легенько, нажимаючи на кнопочку, висовується. Гарна у пересуванні, яскрава. Дуже класна валіза для подорожей.